Замість міського гамору – плескіт води, замість смартфону – вудка. Саме так для багатьох криворіжців починається довгоочікуваний рибальський сезон. Сотні рибалок зранку вже на березі. Хто за уловом, а хто просто за спокоєм. На більшості водойм України заборона на вилов риби закінчилася у червні. Зараз на Криворіжжі рибалити дозволено на водосховищах та деяких річках. Під забороною до кінця серпня залишаються Бокова та Боковенька. Від світанку до заходу сонця на берегах водойм людно. Карачунівське водосховище, Саксагань, Інгулець знайомі кожному місцевому рибальці. Криворіжці розповідають, риболовля – це не про трофеї, а про найкращий спосіб відпочити від міської метушні, відновити сили, заспокоїти думки, відпочити з друзями та колегами по захопленню.
Посидіти на свіжому воздухі, подивитися на поплавочок, на воду і все. Клює, ну таке воно маленьке карасики, нічого, поки нічого крупного немає тут. Якщо нормально там піймається, щоб щось, то додому, а як ні, то випустю зараз. Прийшов, половив, та трохи піймав, полюбувався нею, випустив.
Я ловлю на две удочки по одному крючку. Червяк, перловка. Начал где-то числа 19-го на рыбалку приехал, а не очень клев, вообще-то не очень.
На території нашого регіону рибальство – популярне захоплення. У Кривому Розі вже багато років діє громадське об'єднання рибалок та мисливців, яке налічує понад 1000 людей. Спілка має власну базу на березі Карачунівського водосховища.
Ми знаходимося село Данилівка Криворізького району. База – це дом охотників і риболовів Криворізької міжрайонної організації УТМР. Це наша база, це сюди може приїхати будь-який охотник, будь-який рибак. Будь ласка, стоянка, територія, столи, лодки. У нас все є. Тобто создаємо условия для відпочинку, тобто і лещ, і щука, і карась, та плотва, все у нас тут в водойомі є.
Як правило, рибалки поділяються на два типи: ті, хто зосереджений на так званій білій мирній рибі, або ж на хижаках. З кожним роком риболовля більше нагадує пікнік. На гачках усе менше риби. В соціальних мережах люди жартома порівнюють риболовлю колись і тепер.
No, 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 no.
Риби у водоймах стало менше, кажуть і криворізькі рибалки. На популяцію передусім впливають люди, які порушують правила рибальства. На території Криворізького району фахівці рибоохоронного патруля все частіше фіксують браконьєрів. Аби не стати правопорушником, кожен, хто виходить на берег з вудкою, має чітко дотримуватись правил любительського рибальства, бо ж риболовля регулюється законодавством.
Рибалкам заборонено здійснювати вилов донними, поплавковими вудками, жерлицями, спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади у разі, якщо загальна кількість гачків перевищує 7 одиниць. Перевищувати добову норму вилову, яка становить 3 кг, плюс один трофей. Використовувати заборонені знаряддя лову, такі як сітки, раколовки пасткового типу, вогнепальну зброю, пневматичну зброю, електровудки та інші. Здійснювати вилов в заборонених місцях.
Порушення правил рибальства – це не лише неетична поведінка. У законодавстві передбачена відповідальність від штрафів до кримінального провадження.
Мінімальний штраф 179 гривень буде за такі порушення, як перебільшення кількості гачків або вудок на одного рибалку, це рибальство з незареєстрованого човна. Відповідальність 680 гривень – це вже з використанням вибухових речовин або отруйних речовин, або якщо вилов риби в розмірах більше в об'ємах більш встановлених за законодавством. Відповідальність також є і значить, кримінальна, як істотна шкода завдана біоресурсам, її розмір становить 200 тисяч і більше. Ну, наприклад, використання вибухових речовин, які завдали, або отруйних речовин, да, які призвели до погіршення природоохоронного законодавства і якості і кількості біоресурсів в тій самій істотній шкоді і більше. І в даному випадку відповідальність буде або великий штраф в розмірі до 85 тисяч гривень, або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією всіх засобів незаконного вилову риби та добутих біоресурсів.
Хочу звернути вашу увагу, що за водні біоресурси, виловлені з порушенням правил рибальства, нараховується шкода, завдана рибному господарству України за затвердженими таксами. Так, наприклад, за незаконно виловлену одну одиницю карася сріблястого порушнику доведеться додатково до штрафу заплатити 1584 гривні, плітку 1564 гривні, сазана 3706 гривень, судака 3587 гривень. За незаконно виловленого рака доведеться заплатити 3332 гривні.
Вагома причина зменшення кількості риби – війна. Справжнім актом екоциду 2 роки тому стало знищення росіянами колись потужної Каховської ГЕС. За приблизними оцінками, внаслідок теракту з боку РФ загинуло майже 11,5 тисяч тонн риби. Головна прісноводна артерія півдня України пересохла, і це спричинило ланцюгову реакцію негативних наслідків, у тому числі для Криворіжжя. Як було раніше і як стало тепер, розмірковує Павло, досвідчений рибалка.
З самого дитинства батько ще на ставки ходили на соцгороді. І так привик. В 62-му году попав сюди перший раз на Карачуни. Таранька клювала така, що по 1,5 кілограма. Білу рибу вже дуже давно не ловлю, я рибачу на хищника. Ну, то есть окунець, судак, щука, що попадається. Спінінг і ще на смичок на блісну. Риби дуже мало зараз тут у водойомі. Те, що пускають, що літає, взривається, хорошого нічого нема. Що таке ракетне топливо? Це яд смертельний.
Нещодавно ось таку картину спостерігали люди на березі ставка на соцмісті. Масовий мор риби здивував та обурив багатьох криворіжців.
Я подивилася в Тіктокі, що іменно на ставках, на соцмісті у нас оце мор риби був. І риба дуже-дуже була велика, кстати. Там і щука була, і от карасі такі здоровенні. Прям ще й пишуть, що ніхто не думав, що у нас тут є такі кабаносики. Да, дуже багато було риби. Це якийсь чи виброс, чи вони щось залили сюди з заводу, я не знаю. Ну, дуже жалко мені тої риби було, чесно. Сьогодні вже говорю, мені страшновато тепер і їсти звідси.
Фахівці Держпродспоживслужби наголошують, риба з таких технічних ставків є потенційно небезпечною.
Такі забруднення, які попадають до водоймищ, можуть включати низку важких металів, патогенна мікрофлора, пестициди, отруйні речовини, які також попадають від агродіяльності, паразити. Споживання риби, виловленої в таких водоймищах, може призвести до отруєння організму, до неврологічних хвороб, до гормональних порушень, а також викликати низку хронічних захворювань.
Купівля риби на стихійних ринках ще та лотерея, бо замість цінного продукту можна отримати халепу. Риба, яку продають із землі, без холодильників, без сертифікатів, ветеринарних документів чи навіть упаковки – небезпека в чистому вигляді, наголошують в Держпродспоживслужбі.
При купівлі риби треба звертати увагу на обов'язково, в яких місцях вона реалізується, тобто Необхідно купувати в роздрібній торгівельній мережі міста або на агропродовольчих ринках, де здійснюється постійний ветеринарний контроль, встановлюється простежуваність щодо цього продукту харчування, інформація про його походження.
Ботулізм та гельмінтоз – хвороби, які може спричинити безвідповідальність при купівлі риби.
Якщо вже риба виловлена або куплена, після процесу чищення і патрання необхідно обов'язково рибу промивати в проточній питній воді. Також необхідно дотримуватися технології приготування страв. Треба пам'ятати, що безпечною вважається та риба, яка пройшла належну термічну обробку, була міцно засолена або ж підлягала низькотемпературному заморожуванню.
Ті ж, хто знає правила і ними користуються, мають від свого захоплення задоволення, користь і поживу для рибальських жартів.
Лучше поганий день на рибалці, ніж хороший день на праці.
Михайло Бистров, Денис Захаров, Олександр Домашов, Андрій Славний. Постфактум.